Чому вірянам краще не ігнорувати повістки? Судова практика. На Прикарпатті суд визнав винним чоловіка в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації за ігнорування повістки через відмову служити у війську зі зброєю в руках прикарпатцю призначили рік позбавлення волі. Розбираємо вирок суду і робимо висновки, як робити не треба. В липні двадцять третього року обвинувачений пройшов В Л К, яка визнала його придатним для проходження військової служби. Чоловік отримав бойову повістку, однак проігнорував її. Порадився вдома з батьками та вирішив не йти за повісткою, а в цей день пішов на роботу. Ухилився від призову на військову службу, бо на його утриманні перебувають батьки. Не бажає служити зі зброєю в руках, однак не проти проходити альтернативну військову службу, бо є віруючим. Обвинувачений став вірником церкви християн-баптистів з березня дві тисячі двадцять четвертого року, що підтверджено довідкою церкви євангелійських християн-баптистів. Уточню, що в дві тисячі двадцять третьому році, коли було вручено повістку, він ще не був вірником. У довідці також йшлося, що обвинувачений є у списку осіб, які готові на поїздку при фронтову зону для спорудження фортифікаційних споруд. Що вирішив суд? Незважаючи на те, що обвинуваченого з огляду на його релігійні переконання могли задіяти у ремонті техніки, будівництві укріплень, вивезенні поранених, перевезенні вантажів тощо, він все одно проігнорував бойову повістку, ухилившись від призову. Суд визнав чоловіка винним в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації і призначив йому рік позбавлення волі.